І так, всім привіт. Знімаємо швидкий огляд на телефон Lenovo Legion Y сімдесят. Багато всяких відосів я прочитав в інтернеті, що тут погано, що добре. І взагалі-то всі сказали, що дуже погано, що тут типа камера не дуже. І в конкурентних телефонах вже там багато яких смартфонів, що багатьох камера прям краще. Тому що ну, для повсякденного користання цим телефоном це буде не дуже прикольно брати такий телеф-, телефон. Але він надзвичайно швидкий. Єдине, що це, напевно, камера. Але є один нюанс. Ми можемо встановити Google камеру. І буде, я думаю, дуже класна камера. Переключимо. І так, це зараз Google камера. Як воно буде набагато краще знімати або взагалі нічого не поміняється, це буде вибирати вам. Ще, до речі, у Google камері є такий один нюанс, що я в Google камері, наприклад, можу вибрати записувати з мікрофону. Зараз будемо записувати далі все з мікрофону.
І так, ми записуємо зараз відео з мікрофону через Google камеру на Lenovo Legion Y сімдесят. Я думаю, що знімає воно доволі круто. І е, я думаю, що навіть кут ширше набагато, чим з стандартної камери. Чому так, я навіть не знаю. І ще, до речі, можна поекспериментувати, знайти набагато більше всяких е, різновидів Google камери. Першу, яку я встановив, вона, в принципі, працює стабільно. Єдине, що я не бачу в налаштуваннях фотографувати ширококутної камери. Але я думаю, що це, ну, не дуже велика проблема. Я думаю, може ще пару релізиків подивитися, встановити і буде ширококутна камера. Коротше, по поводу фотографій теж з пікселівської камери з цього додатку виходять класні фотографії, як з піксельфонів. І єдиний нюанс, який дуже були проти всіх, що саме камера в ньому це єдиний такий великий мінус, це те, що нема української мови. Є англійська і китайська. Якщо хтось знає китайську, то, я думаю, буде теж прикольно. Отак.
І так, це зараз буде відео з айфону, відео порівняння, як буде знімати iPhone і Pixel. Відразу скажу, що у iPhone є ще режим чотири ка відео з передньої камери. Це дуже круто. Так, до речі, забув сказати, що в комплекті до цього телефона ще є отакий крутий чехольчик. І може хтось сказати, що фігня, але, блін, ну, на перший раз отак одів, і поки їде якийсь дуже капець, який крутий чехол, телефончик вже ну, доволі таки прикольному чехольчику. Класно. А, і ще є отака штучка, щоб доставати сім-карти. Ну, блін, це прям... Вона виглядає дуже прикольно. Мені написано Легіон, і, по-моєму, вони трошечки, як говориться,
щоб зробити цю штучку. Ну, прикольно, мені подобається. Є і чохлик в комплекті, і суперпотужна зарядка. Просто кайф. Просто кайф. Зарядка як в MacBook. Так, е- хочу пару слів сказати про цей Легіон. Е- що я можу сказати про цей Легіон? Те, що у мене поряд лежить, от, наприклад, iPhone п'ятнадцять, е, який буде товще і важче цього Легіону. Це максимально, який телефон зараз такий е, суперпопулярний, суперпотужний. Ну і все в цьому айфоні офігенно. І ми його будемо дивитися як е, телефон для порівняння. Хоч і вартість у них набагато відрізняється. Але я вам так скажу, що є така фішка, що, от, наприклад, на цьому телефоні я встановив Google камеру, і вона вже працює дуже класно. Це єдиний мінус, який був в цьому телефоні. Тобто корпус у нього дуже крутий, як там написано, авіаційний алюміній. Ну, я не знаю, як вірити цьому чи ні, але ну, на дотик виглядає дуже прикольно. А, типу, знімає вісім ка відео, ну і взагалі, наче прикольно, але стандартна камера дуже погана, мені це взагалі не сподобалось. А от Google камеру я встановив і а, працює вона доволі класно. А, дуже швидка зарядка в комплекті йде, отака з таким потужним кабелем. А, на шістдесят, скільки? шістдесят вісім ватт. Тобто телефон заряджається ну, дуже-дуже швидко. А, десь за а, хвилин п'ятнадцять на вісімдесят відсотків він зарядився. Я, якщо чесно, був в шоці. Без цих наклеїчок, я думаю, він взагалі виглядав би дуже круто. Ось подивіться. Але я їх не буду знімати, тому що телефон новий, я його зараз буду продавати, і ось чому. Я взагалі багато телефонів міняю, а деякі собі залишаю. Наприклад, Pixel, з якого я знімаю, три ікс ель, він мені запав до душі, і я його зараз залишаю, тому що в нього є ширококутна передня камера. А це я би теж собі взяв, але мені, особисто мені не вистачає бездротової зарядки. Ну, бездротова зарядка, як знаю, що багатьом вона навіть і не потрібна взагалі. Але, ну, тому що його можна поставити на п'ятнадцять хвилин і вже хватає на один день плюс. Або якщо на повну зарядку, то на пару днів. Е, порівнянні з айфоном одразу хочу сказати по кольорам. Е, по кольорам вони е, майже однакові. Єдине, що е, трошечки мінус мені в Lenovo не подобається, що
А, цей. Нема цієї шторки на екрані, я думаю, що це можна якось зробити, але ну, зараз нема. Тому треба розблокувати і вже з'являється шторка. А, по кольорам. По кольорам дисплею він дуже класний, сто сорок чотири герци, він дуже плавний, здається, навіть плавніший за iPhone. Але ось бачимо, що щось трошечки не так. Я вам скажу, що це стандартна пленочка, плівка. Вона і відбитки дуже багато залишає, і цієї плавної поверхності немає, але я теж на огляді не буду знімати, тому що, знову ж повторюсь, iPhone, телефон новий. І зараз не хотілося б е, <laughs> е, щось таке заводське знімати з нього. Е, мінуса. Мінуса цього телефону, що е, в настройках, в налаштуваннях у нього нема української мови. Але це не так уже погано, тому що, в принципі, якщо ми подивимося, в будь-яких програмах буде мова ту, яку ви поставите, і нічого поганого це не бачу. Тобто, ну, в налаштуваннях, якщо ви занадто часто влазите, то може воно вам буде не дуже прикольно. А з приводу камери ще повторюся. Ось можу показати, як це все виходить. А, так, це у нас передня камера. От і от. А, так, вона трошечки заляпана. Зараз я протру. Ось, як буде попередньо виглядати знімок. І відстань у iPhone до фото, хоча можу тут трошки більше зробити, і от майже однаково. А, після того, як ми зробимо знімок, тут на iPhone буде трошечки жовтить. І як бачите, що як блистить у мене обличчя, то отак воно і буде виглядати після фотки. Ну, мені тут знімки на, через гугловську камеру подобається більше. Тому дуже велике питання з приводу камер. Е, відео теж знімаю на цьому за допомогою пікселівської проги дуже класно. І я навіть не знаю, iPhone чи ні. Мені е, набагато більше сподобалось, що от, е, наприклад, у цього телефону е, назад от така штучка, клац, свайп, і ми вийшли. У iPhone це треба кудись тягнути зверху, щоб зробити цей крок назад. Нема свайпа оцього. Ну, <laughs> хіба що на цю камеру заблокованого екрану. Тому, навіть порівнюючи з надпотужним і надсексуальнішим телефоном, який зараз є, у Lenovo дуже великі шанси просто бути телефоном у повсякденному використанні. Всі ігри, які тут встановлені, я грав, не, не бачу приводу їх показувати, що там ганяти, що ні, тому що е,
Вони працюють на максималках, максимально все плавно, і я не, не бачу приводу знімати відео, тому що всі ігри працюють на максималках і проблем взагалі нема. І так, ще раз всім привіт, хочу зробити добивочку на наш Lenovo Y сімдесят. Я вам сказав, що я не буду знімати огляд відеоігр, але це було би не дуже класно, особливо для цього телефона. І я привів спеціального Special Texas, Texas Expertus, його звати Тарас, він вам все розкаже просто по кліку одного пальця по одному екрану, як воно буде все працювати, чи воно не буде все працювати взагалі. І так, Тарас, ваше перше враження.
А, ну, щодо телефона, зараз будемо тестувати.
Угу.
Запускаємо Genshin Impact. Подивимось, чи з часом він почне тротлити. Якщо він не буде тротлити в дуже важкій грі з дуже великою графікою, то значить це ідеальний телефон.
Поки ця гра завантажувалась, вона займала двадцять п'ять гігабайт, і вона загрузилась за хвилин п'ятнадцять. Тобто, ви розумієте, швидкість Wi-Fi шість,
Ну ось, результати. В принципі, як для Wi-Fi, я думаю, доволі таки супер круто.
е, вона реально швидка. <laughs> Отак от. Класно, не сильно нагрівся. Коротше, не сильно нагрівся.
Mm, до речі, так, не сильно нагрівся, да? А скільки на хвилин? п'ятнадцять хвилин?
п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин, двадцять п'ять гігов.
п'ятнадцять хвилин. Ну, блін, ну це дуже швидко. Це дуже швидко. У мене волосатіна, а не волоси.
А, волосатіна? Е, і так, Тарас Волосатіна, підскажіть, будь ласка, ну ладно, що.
Кажи, кажи, я тебе слухаю.
Ну що, ми провели скільки? Півгодини за супергрою.
тридцять шість хвилин.
тридцять шість хвилин. Що ви нам скажете про е, Genshin Impact?
Геймінг.
Як вона там називається, ця гра?
Хоча Genshin Impact працює чудово. Як, типу, ігрова платформа, хорошо. Пройшло півхвилини, півгодини, все працює окейно. Графіка на максималках, тридцять кадрів в секунду, але, типу, щось суперфрізів якихось, типу, або ем, чогось нестабільного я не бачу. Все круто. Як ігровий швидкий, е, вон, можна б'є по водичці, буде плюх-плюх, ось, бачите? Е, як ігровий е, геймінговий апарат або просто супершвидкий робочий телефон, це топ. Топ за свої бабки. Типа, процесор витягує все абсолютно, йому взагалі на все пофіг. Нагрів є, але він, він є, але він на будь-яких телефонах буде, і він не сильний. Відносно айфонів, типу, хорош, красавчик. Все працює чітко, менюшка, навіть виходячи з гри, ми працюємо з системою, вона працює ідеально, швидко, без фрізів.
Ну, як флагман справжній, так що круто. Рекомендується.
Спеціально для вас тех-експерта приніс сюди до ваших екранів, щоб він вам сказав пару слов про цей Lenovo.
А, як то мікрофон, господі.
Ну от. Так що, нагадую, єдина проблема в ньому, якщо ви не знаєте англійську мову, то пора її вчити, тому що тут менюшечка налаштування тільки на англійській мові, а ще китайський.
Це не проблема. Це не баг, це фіча. Це не баг, це фіча. Просто це для розумних людей швидкий телефон. Треба знати англійський. Ну, типу, як мінімум, якщо ти не знаєш, типу, там settings, налаштування, або, ну, ось settings, наприклад, ну, це біда. Це треба навчатись. Подругатись.
Але знову наголошу, що якщо ми встановлюємо якусь прогу, то вона, ну, в, в налаштуваннях ця прога, якою ви користуєтесь, вона буде на українській мові або якій вам там буде зручно.
Має мову, да. Такі захочете, да.
Так, у мене, наприклад, тут Telegram стоїть, він там на українській мові, і там все дуже класно в налаштуваннях все працює.
На український. Це пруф.
Дякую, що Тарас засвітив мій номер телефону тільки що на весь YouTube.
А, ну, давай подивимось.
Дуже дякую тобі.
Щас, почекай.
А ще один мінус, який це, напевно, те, що а, цей Play, Play Market, Play Store, він встановлений окремо, тобто він не предустановлений спочатку, і тому скидати телефон не можна. Можна оновлювати прошивки, все, звичайно, користуватися, але коли ви будете його продавати, наприклад, як я зараз, то доведеться все це просто видаляти і чистити телефон окремо, видаляти аккаунти. Так що із серйозних мінусів я би, напевно, назвав оцей. Ну і для мене особисто бездротова зарядка. Буду шукати собі щось схоже, але з бездротовою зарядкою. Тому що вона в мене в машині, мені зручно, заряджається за п'ятнадцять хвилин вісімдесят відсотків з такою зарядкою. Це дуже круто. У айфоні йде отакий проводочок і все. Навіть блочка нема. Ну і швидкої зарядки такої теж в айфоні нема. Ну і ну важкий, звісно. Такі два цікавих телефони вам на порівняння. Дивіться. Все, дякую за увагу.
I'm tryna put you in the worst mood. Uh. P one in your church shoes. Uh. Really point two just to hurt you. I'm cleaner than your church shoes. Uh. Really point two just to hurt you. Uh. All red.
А, так, це відео чотири ка з айфона шістдесят кадрів в секунду. Я не знаю, наскільки воно буде класно вам передавати всю картинку, але трошечки от зніму матеріальчику з айфона і зараз порівняємо, що там буде з другою камерою. А, і так, це у нас е, відео з Lenovo. Е, пікселівська камера чотири ка, шістдесят кадрів. На диво, шістдесят кадрів тут вмикається і наче прикольно працює. По фіналу подивимося, як буде класно чи ні.
Ти поспалюй просто, а не взяв.
Раз, два, три, раз, два, три. О, хорошо. Отак і поїдемо, щоб воно не збилось ніфіга.
Угу, хорошо. Домовились.
Опа, опа, опа.
І так, Тарас, давай, это, е, свою лисину підніми.
У мене волосатіна, не лисина.
А, волосатина?